І що тут в нас? Опа, щось кругленьке. Дивіться, яка яма. Ух, така то глибина. І дивіться, що я з цієї ями вицепив. Я його викопав руками, виняв і бачу щось кругленьке. Дивимося разом, що це. В сані он є перстеньок вицепив. Дивіться, щось мені випало. Це схоже на що? Всім привіт! Буду копати сьогодні на полі. Сподіваюсь, знахідки будуть. Побажайте мені удачі, а я погнав. Випав ось такий кований гвіздок. Нічого цікавого, але сопуточка. Берем. У мене сигнальчик. Викопав і твердий п'ятнадцять. І що тут у нас може бути? І де ти? Не поняв. Десь тут. М-м, дивіться, що це у нас? Це у нас спинка. Хорош, забираємо. Сигнал є в нас шістдесят дев'яносто, дуже тоненький і дуже глибокий. Викопаємо, подивимося, що тут у нас. Опа, чіткий дев'яносто один. дев'яносто один. І що тут в нас? Опа, щось кругленьке. І це в нас монетосина. Царьок чи що? Схоже на то. А що за царьок? Не видно. Лисий, лисий, лисий. Ну все одно була монета. З цієї ямки витягнув ось таке таке колечко. Що за колечко, не знаю. Но мені здається, воно стареньке. Таке в патині бронзова така патина. Її погано видно, але воно тут є. Таке то колечко. Хорош. дванадцять тринадцять такий хороший сигнальчик. Що тут мож, у нас може бути? Зараз ми дізнаємося. Десь тут, а де він? Так.
Ага, він в цій стінці. Він десь тут. Тут він. Ось тут щось є в нас. А, це не він, ось да. Шматок фібули. Це у нас шматочок фібулки. Але вже такий печальний, печальний. Ну, все одно забираємо. Був у мене сигнальчик. Ну такий хриплящий був сигнал. І кольоровий хриплящий, кольоровий, кольоровий хриплящий. Я його викопав руками, виняв і бачу щось кругленьке. Дивимося разом, що це. Так, я його ще не розпаковував. Де це воно? Ось до. І що це? І що це таке? Це, напевно, монітосіна, але більш сучасніша, да? Так, чи ні? Чи це взагалі це ладанка? Ну, зараз помию, покажу. Помив. Це в нас і не совєт. Я не знаю, що це таке. Ну, якщо почиститься, щось буде цікаве, я обов'язково покажу. Так, хороший сигнальчик. Витягнув. Візуально не бачу. Зараз знайдемо. І це у нас спинка. Спинка фібулки. сорок один, сорок два. Хороший сигнальчик. Виріс п'ятдесят, але пригає. Так, і що тут може в нас бути? Це щось є, да? Це воно? І що це таке? Щось незрозуміле. Якась така штука. Бачите, незрозуміла. Сані, он є перстеньок вицепив. О, я десь такі бачив. Прикольно. Хорош, хорош. Є в мене сигнальчик яскравий. Сані кажу, що послухав. Скільки в тебе б'є?
двадцять вісім.
двадцять вісім.
Може монет.
І так. І десь тут щось в мене є.
Опа, щось кругленьке. Опа, опа, опа. Дивимося разом. Царьок якийсь, да? Та ні, я так чисто покажу. Да, одна копейка, поняв, Олександровська? п'ятдесят третій рік. Хорош, хорош. тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. Така то монетосіна. Хорош, хорош, берем. вісімнадцять сімнадцять, сигнальчик такий хороший. Витягнув. І що це у нас? Десь тут. Спинка, да? Да, і це знову спинка. Ось така. Берем. Жива маленька, видно, серце б'ється. Е, до речі, хотів би показати знахідку, яку папа вчора знайшов. Доволі цікава така знахідка.
Дивіться, що мені попало. Тоже зверху лежало. Не знаю, що це. Може, хто знає, то підкажете. На якесь дуже гарне і ціле, просто що погнуте. Техніка його не пожаліла.
Дивіться, яка яма. Ух, отака то глибина. І дивіться, що я з цієї ями вицепив. Ви бачите? Залізна. Залізна фібулка. Давненько я залізних не знаходив. Хорош. Дивіться, щось мені випало. І це схоже на що? На що це схоже? На отвертку. Стріла колись така була, називалась отвертка. Але ні, ця сторона тупа. Ну, коротше, така якась штукенція. Можливо, хтось знає, підказуйте, що це таке в нас. А ми його забираємо. Є в мене знахідка наступна, ось вона. І це, мені здається, язичок від пряжки. Так. Розігнутий язичок від пряжки. Ось такий тут гудзик випав. Чи це нашивочка? сто відсотків це черняхи якісь. Тому що знаходимо його тільки на черняхах. Такі гудзички. Отак от. Ходу вісочне кільце витягнув. Або накосічник. Дивіться, який.
Я гадаю, що це більше всього, що це накосічник. Так от. Он чийсь слід, і в слідові, дивіться, який сигнал. сорок сорок один чіткий. Хороший сигнал. Подивимося, що він дасть нам. Тут він. В цій грудочці. Це у нас гільза. Сьогодні якось тако. Небагато і немало. Ну, зато дивіться, скільки фібулок. Залізна фібулка така цікава. Вісочне кільце чи накосічник. Думаю, що це накосічник. І три монети. Одна царська, друга царська і одна незрозуміло яка. Ось такий то у нас сьогодні результат.